Один саджанець, але він гарно пустив коріння, вже навіть має он кущення. Ось шедевр, дуже гарний горіх. Шедевр, стабільно, високий врожай, гарне завантаження, гарні прирости. Ось такенний. Я не можу його викопати, я вже підкопав. Доброго дня, Миколаїв, тридцять перше грудня, двадцять четвертий рік. Ми копаємо саджанці фундуку. Ліщини, фундуку, кому як подобається. Я рахую, що це, коли воно, так сказати, калірований саджанець, тому що ліщина — це міл-, мілкий горіх, а фундук є фундук. Має ось такий розмір гарний. Ну, по-перше, відразу привітаю вас з Новим роком. Сьогодні вже не перший раз вітаю, знімаю відео, не знаю, коли їх виставлю. Є привітання з Новим роком, що я там бажаю вам всім. Хай воно здійсниться. І що ви бажаєте самі собі, хай воно здійсниться. Все, поїхали. Саджанці фундуку. Копаємо шедевр. Шедевр дуже гарний горіх. Має ось такий вигляд, повністю заповнений. Це один із кращих горіхів на півдні України. Те, що я зробив для себе на чорноземі, без поливу, без будь-яких обробітків хімічних, підкормок і всього іншого. Підкормки тільки, до речі, органічні. Що хочу сказати, копати саджанці. Дуже багато відео є, хто як копає саджанці, будь-які дерев і все інше, мають ось таке знаряддя. Ну, я, знаєте, я надивився блогерів і все інше, я наробив собі, був теж купу ось таких знарядь, яких копати саджанці, коли займався фундуками. Можна трактором копати. Ось такі. Але то все до одного місця. Чесно я вам скажу, тому що знову я спробував копати вилами. Не подобається мені вилами копати, тому що не зберігається та коренева, ще більше обривається. Коли ти береш лопатою, відразу поясню чому, свою думку, а ви говоріть свою думку. Можливо, я в чомусь не прав. Береш ось так лопатою підкопуєш, і ти повністю весь оцей ґрунт, який захвачує лопата, ти його підшевелиш. Так ти обрізаєш коріння. Без цього і це краще. Тому що коли ти береш вилами, і між вилами є отакий простір, ти їх починаєш вивертати, іде навантаження на основний стовбур, і одриваються коріння. В мене все вже було так не раз від самого основного стовбура, так сказати, від кореневої шийки. О, саме буде правильніше. Так відбувається. Все. Мені саме більше подобається лопату. Для викопки саджанців, ось таких, які мають неглибоку кореневу, це такі як фундук і кизил, краще мати широку лопату, але я, чесно говорячи, не знайшов, десь я її задів, щоб внизу було широко, а не загострення. Все. Дуже довго розповідаю.
Копаємо саджанці фундуку, найкращий фундук. Те, що вам ну, не вийде в мене коротке відео, не вмію я робити короткі відео, тому що людям потрібно поясняти, чому, як і що. Бо багато блогерів, які просто знімають відео, щоб набрати вподобайки, там, набрати всяку ерунду, підписників, отак як зараз там обрізати сади і все інше. Це окрема тема, не потрібно цього робити. Немає універсального фундука, який би сказав, от він гарний. Всі знають, наприклад, там гале, трапезунд, всі за ним ганяються. На півдні України в мене особисто, без поливу, без, якщо ви не будете заливати водою, коло нього ходить як біля дитини, він вас не вродить. Гале, трапезунд, поки що я не, хоч маю від різних продавців саджанці, всі вони одинаково, бо думав, що від якогось продавця. Шедевр, стабільно, високий врожай, гарне завантаження, гарні прирости. Ви самі бачите, саме головне, що для фундука, це виповненість горішка, тому що розмір може бути ось такений, а горішок там ось такенний. Так що копаємо саджанці, будуть саджанці. В цьому році я не думав продавати, ну, кому цікаво, недорого, невеликі саджанці, в пределах там п'ятдесят-сімдесят гривень. Є в нас дуже багато, там ще є такі невеличкі саджанці, всі, до речі, п'ятдесят-сімдесят, ну там десь ось такі моцні є, але в цьому році є багато саджанців, морозівський, те, що можу рекомендувати, є боровський, є шедевр. Ну і ще, а, ще варшавський червонолисний, це найкраще теж себе показує в Миколаївській області. Все, копаємо, дивимось нашу кореневу, а то траля-ля все. До речі, чого я не люблю отак саджанці. І зараз я їх, як бачимо, вирощую ось так. Пригинаю тільки в одну сторону і декілька гілочок. Тому що при купці саджанців ми повністю пошкоджуємо коріння дорослого куща. А у нас, в мене зараз це основна, основні дерева, які ми отримуємо і саджанці, і якісь горішки. Це від питомник фундучок, шедевр, який ми, можна сказати, одні із перших якісні саджанці. Тому що до цього ми все купували, є у нас там дуже дорослі дерева, які купувалися на ринках, як в основному ви купуєте всі е, в надії дешевше і якісніше купити, такого не буває. Пошкоджується сильно коренева система. От зараз викопати, я не можу його викопати. Я вже підкопав два пагони. Я пошкодив коріння і в саджанців, і в фундука, а я їх не можу витягнути. Що нас там очікує, не знаю. Ну вже і навіть відламали ось корінь, але витягуватись не хоче. Тобто там є якась коренева.
Ну, нарешті нам вдалося розшевелити. І ось, як бачимо, я тільки почав витягувати, я ще нічого не витягував. І в прямому ефірі, щоб не було так, що я там показую вам самі кращі, самі гарні саджанці. Незручно однією рукою, тому що одна рука знімає до інша. Ось витягуємо коріння. Коріння, саджанці. І ось що ми маємо. Ось ми маємо такі гарні саджанці. Бачимо, на деяких не утворилося коріння. Маємо саджанці тільки ось в даному випадку це два саджанці, які були ближче. Ці у нас не утворили, хоча ось тут плодові бруньки є, це відріжеться і вже викинеться. Можна використати на підщепу. А ось тут у нас два є. Ось і кажуть, чому дорого? Чому дорого? А тому що дуже багато відходів, особливо це південь, і дуже багато витрат на вирощування. Так що тримаємося. Витягнули ми другий пагін. Тут набагато краща ситуація, але не без втрат, тому що витягували. Але ось відламався у нас один саджанець, але він гарно пустив коріння, вже навіть має он кущення. Ось такі саджанці. Так що звертайтесь, шикарна коренева для однорічного, висотою вісімдесят сантиметрів. Але саме головне фундука — це корінь. Тримаємося, і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре. Тримаємося.